Друзі, в мене новиночки. Ось ви можете їх бачити. До мене приїхала посилочка. Отримала я її ще пару днів тому. Ну, але, знаєте, знімати розпаковку в мене не було часу. Плюс до того ж рослинки були в такому неприглядному стані, все було в землі. Ну, і я поспішала, тому я так подумала собі, що краще вже я зніму це все потім, за декілька днів, і покажу вам вже нормальні рослинки, чисті, помиті, <laughs> не покорьожені. От, власне, тут 4 рослиночки. Покажу кожну, напевно. Це ось такий звичайний каланхойчик, оленячі ріжки. Звичайна простенька рослинка. Ну, отак він, власне, мені приїхав. Бачите, віджовтив листочків тут дещо. Пожмякався, отако позагинав листячко. Ну, і бачу, що не вистачало йому світла, тому що отако він потягнувся, похилився в той бік. Тут ось обріс він діточками. Рослинки я добре пролила, тому що вони підсохлі були, приїхали трошки. І отако вони в мене зараз стоять на балкончику. Ну, я просто принесла їх сюди, щоб вам показати. Я думаю, що він випрямиться, я його тако буду ставити отако до віконечка, ну, до сонця, щоб він піднімався в інший бік. Наукової назви не буду підписувати, це звичайний простий каланхойчик, оленячі ріжки. Я не думаю, що всім дуже потрібно знати ту наукову назву, а кому потрібно знати, той вміє користуватися гуглом і собі за потреби це зробить і знайде. Отакий звичайний. Не знаю, друзі, чи квітне це каланхоє, чи не квітне, але, власне, його цвітіння мене не дуже цікавить. Мені цікава сама отака чудернацька форма листячка, такий кудлатенький кущик. Власне, я вже десь колись говорила, що каланхої в мене не квітнуть. Особливого такого, ну, якоїсь такої цікавості їхнє цвітіння для мене немає, тому просто, власне, от через отаку декоративну форму листочка і незвичайного такого зовнішнього вигляду мені захотілося мати таке каланхоє. Якщо воно ще й зацвіте, друзі, буде дуже прекрасно. Так, тут ще ось така красуня. Це ледебурія. По-моєму, правильно я кажу, не знаю. Тому що цю рослинку я бачу вперше, ніколи раніше мені не доводилося з нею навіть познайомитися. Власне, сподобалась мені вона ось за отаку рябеньку, отаку розмальовку листочка.
Незвичайна для мене рослинка, тим більше тим, що вона цибулькова. Розмножується вона діленням цибулиночок. Тут от купа діточок в неї наросло. І бачите, якось так дивно, от один листочок вже рябенький, плямистий, а один повністю сірий. І так само і ось тут, тут ще є діточка. Точно так само. Бачите, один сіренький, один рябенький. І та, що найменший оцей, во, він теж вже рябенький, бачите, оцей. Там вже цяточки є, а тут аж ще нема, і тут нема. Дивна рослинка, класна, така симпатична, дещо схожа на традесканцію, але начебто до традесканції вона не належить. Не знаю, ще почитаю про неї. Дуже цікава, класна така. От я рада, що вона тепер в мене буде. Я не знаю, чи вона квітне, подивлюся ще. Тут от сипеться, бачите. Трошки отак поставлю її, щоб було гарно. Далі ось така традесканція пухнаста. Вона дуже-дуже пухнаста. Дуже я вся в землі. Ось така, бачите, але прийшла мені з отаким покарьоженим листям. Отака витягнута. Тут вона взагалі, бачите, така наче ватою вкрита, класно. Я от, знаєте, собі думаю, що я її, напевно, тако чикну. І ось сюди перевкоріню, а оце стареньке викину, тому що мені не дуже подобається, коли рослина така витягнута, оце воно падає, завалюється. Для чого, якщо можна зробити такий компактний густий кущ, і вона буде гарно собі рости. Ну і ще одна, друзі, ось така традесканція, вона мені тут вже в лаванду залізла, чи то лаванда в неї залізла. Ось така фіолетова. Дуже мені подобається ось цей перехід, такий з серединочки з зеленого у фіолетовий. Класна така. І отаку має квіточку, друзі. Тут була рожева така фіолетова квіточка, але вже вона от, воно повідквітало, там вже все сухеньке, такий букетик ніжний, гарний. Дуже схоже, до речі, от вона квітне на Рео. Рео так само от випускає таку корзинку, тільки дещо іншу. І отам в серединочці оце во нацвітає. Єдине, друзі, знаєте, я не дуже розумію, що робити мені тепер з оцим цвітоносиком. Бачите, який він довгий. Оце чи відрізати його, чи що з ним робити, друзі, підкажіть, тому що я поняття не маю. Він такий цупкенький, от оце гарна така корзинка. Не знаю, мені шкода її відрізати. Хто знає, друзі, напишіть мені, що з ним робити, чи його зрізати, чи залишати, але якщо навіть і залишати, то для чого? Не дуже зрозуміло мені. Ну, але ось так. Отакі, друзі, мої новиночки. Простенькі рослинки, нічого такого Екзотичного, все простеньке, все таке домашнє, якесь таке затишні рослини ці. Не знаю, мені вони затишні, дуже для мене те, що незвичні, в мене здебільшого хої, епісції, там що там ще трішки сукулентиків, традисканцій трошечки зовсім я залишила, багато віддала. Багато в мене пропало, просто позасихали або позагнивалися на отій жарі. Ну, а отакі в мене будуть, власне. Друзі, я отако подіставала свої епісції звідти з поличок. Власне, дістала я їх для того, щоб полити. Отут от я їх пополивала. І заодно вирішила тако трошечки їх порозглядати, тому що я тоді навіть не бачила. О, смс-очки мені приходять. Я тоді навіть не бачила їхніх листочків, не роздивлялася, бо вони були отакі позакручені, такі позаверталися були. Ну, після пересилки, звісно, рослинка такий має зовнішній вигляд, що краще її розглядати дещо трошечки пізніше, десь днів за 5, отако, коли вона розпрямиться. От, власне, зараз вони вже гарненько так розправили листячка свої. Можна бачити тепер їх от ближче, роздивитися оці сорти. Всі вони дуже гарні, всі різні, дещо є от схожі, так як ось ці. Начебто вони дуже схожі, але, по-моєму, це різні сорти два, ось ці, але дуже-дуже вони подібні. Дуже. Ну, але тут більш рожевеньке, а тут таке сріблястеньке. Ось ці листочки подобаються мені, такий сорт. Друзі, тут вони всі підписані, але зараз я не хочу їх оце стаканчики ті діставати, сипати отут землею. Просто тако коротенько пройдемося, глянемо трошки на них. Ось такий сорт сріблястенький, як ота моя коричнево-бордова, що я показувала. Гарнюнька така, та, що ви бачили в мене в Reels, дуже класна. От вона така сама, тільки та така коричнева, а ця зелена. І таке саме, от, власне, в неї тут золоте напилення. І росте вона схожа, тож теж таким кущичком густеньким. Ось ця мені дуже сподобалася. Подивіться, друзі, яка красуня. Таким теж густеньким кущиком росте і невеличкими листочками. Прямо такий от кущ. І росте вгору. Ну, не знаю, можливо, що вона, напевно, теж буде вусиками розростатися. Далі ми побачимо. Поки що це дітки маленькі, вони, звісно, вони коли виростуть, вони будуть зовсім іншими. В них навіть листя буде зовсім інакшим. Тому це поки ще дитяче листячко, а доросле листя в епісції воно зовсім інакше, друзі. Ось така гарна, подивіться, яке рельєфне листя в неї. Дуже класне, таке переливчасте.
Ось ці, що більш старші листочки, бачите, вони зеленіші, а ці, що молодші, вони більше в них рожевого кольору. Дуже грають вони, бачите, отако переливчасті, дуже красиві. Ну, епісція взагалі це щось таке нереально гарне. Порівняти її з іншими рослинами просто неможливо. Я тако, от коли відео знімала і ставила отам на стелажі, знімала епісції і нижче опускала камеру, далі стояли фіалочки, хої. Ну, в порівнянні з цими рослинами, друзі, то просто якийсь бур'янець такий, знаєте. Ну, настільки тут от декоративність листя вражаюча, просто от, ну, чарівні вони, якісь такі вони нереально гарні. Не знаю, як це словами описати і пояснити, але вони всі дуже гарні. Ось ця, подивіться, яка. От, бачите, молоденьке листячко, воно прямо таке полуничне, а вже те, що більш доросле, воно вже більш зеленіше стає. І вся рослина, от так як на тих епісціях, от вся рослинка, кожен листочок в неї різнобарвний. От вони різні, відрізняються забарвленням, і це от в загальній картині, ну, просто чарівний має вигляд. Зараз, от якби сюди повернулося сонечко, воно, звісно, скоро повернеться, але потім в мене не буде часу познімати, тому що мені треба сісти попрацювати. Ну, але вже от коли маю час, то вам знімаю, показую. Це так трошечки такий ознайомчий огляд, будемо так іноді їх передивлятися, просто тако роздивлятися, тому що вони, коли підростають, вони дуже видозмінюються, дуже-дуже сильно. І ми будемо тако спостерігати за їхніми змінами. Ну, так тут, наче я всі показала більш-менш, по сортах вже потім, кому більш цікаво, якщо вас зацікавили саме якісь епісції, можете спитатися в мене в коментарях, я вам відповім, напишу назву сорту, щоб не витрачати на це час при монтажі і взагалі оцією писаниною тут не займатися. Просто показую свої рослиночки. Кому більш цікаво, будь ласка, звертайтеся, я напишу вам назву сортів, тому що всі вони підписані, я вже казала. Ну і покажу ось ці рослинки, оці іоніуми, які мене засмутили минулого разу. Але ви знаєте, друзі, так я от списувалася з дівчинкою, в якої я їх купила, і вона мені написала, що не поливай їх, просуши їх дуже добре і ну, нехай вони підсохнуть. Ну, але, друзі, ви знаєте, мені здається, що саме оці плями, оце вони були просто дуже пересохли. Тому от я зробила навпаки, абсолютно навпаки, я їх добряче пролила, тому що я казала, і вона мені казала, що їхали до мене рослини дуже підсушені, ви навіть бачили, що в них листя було таке білувате і отако повішене, завернуте аж вниз, отако всередину. От я, власне, думаю, що оці плями – це результат дуже довгої пересушки, по-перше.
І отакої дуже сухої пересилки. Вона вся в папері була. Та той папір навіть витягнув з них вологу, тому що папір витягує вологу з рослин, якщо вони довго їдуть і довго перебувають у такій сухій, жаркій коробці, то, звісно, я так думаю, що вони просто отако, друзі, дуже пересохли. Ну, це моя думка. Тому що зараз от я їх добре пролила, поставила в прохолоду, і вони так наповнилися, оці листочки повненькі, тугенькі, всі попіднімалися. Ну, от, власне, отут вони в мене стоять, саменькі, на оцьому старенькому підвіконнячку балконному. Епісції тут стоять тільки от буквально щойно, я їх полила і зараз приберу звідси. А ці рослинки стоять самі. Оці чистенькі, на них немає нічого. Я думаю, якби це було захворювання, воно би вже розповсюдилося і сюди, і сюди, особливо на оцих маляток. Всі вони в нормальному стані, набралися водички, прямо от відчувається, що вони напилися, такі тугенькі стали, ось ці наповнилися. Ну і, власне, я буду за ними спостерігати, ці чистенькі. Тут ось трошки тільки такого, бачите, чорненького. Я буду спостерігати і дивитися за ось цими серединочками, якими вони будуть наростати. І вже потім буду робити висновки. Отако вони в мене тут саменькі стоятимуть на цьому віконечку. Нехай собі стоять, отут зростають. А далі, друзі, ми будемо з вами разом за ними придивлятися. Я думаю, що відросте новеньке листячко і все буде добре. То не грибок. Ну, чомусь я думаю, що то не грибок, а, власне, результат отакої дуже довгої тривалої пересушки і пересилки. Ну, отак, друзі. І ще трошки новиночок. Це ось такі фіалочки. Вже дорослі кущики. От ви знаєте, <laughs> власне, я замовляла дорослі кущики саме тому, що я не хочу возитися з листочками, з череночками, зі стаканчиками, з отим всім. Я через це пройшла. Оті 10 кущиків, що я мала, вони всі в мене вирощені з листочків, я їх замовляла набором, дуже дешево. І вони мені приходили в таких міні-стаканчиках, листочки в пакетиках, які повкорінювалися, понадавали діточок. Словом, отой весь шлях я пройшла, я сказала, що я цього більше не хочу, я того не люблю. І займатися тим я не збираюся, але, друзі, ось ці три сорти фіалочок я замовила, це все трейлери. Тут ось одна навіть була з цвітом, але я бачу, що тут бутончики підсохли, не знаю, чи розпустяться ось ці, чи не розпустяться. Тут отако ближче покажу, там видно. Можливо, дорозпустяться, а може вона їх скине, тому що пересилка, переїзд, власне, ви бачите по листю. Саме тому я не люблю розпаковки. Ну, власне, вони ще запаковані. Я ще їх Повністю не розпакувала. Просто я не захотіла вже оті шубуршання коробками знімати, оту всю, ну, витрачати на то час. І ваш час, і свій. Тому зробила ось так швидше. Ну, побачимо, друзі. Я думаю, що ця квіточка все ж таки засохне, не буде вона квітнути. Рослинка пожмякана, прив'яла, їй треба відновлюватися. Ну, нехай собі відновлюється. Ці більш-менш нормальні сорти. Це все тут запаковано, там десь підписано. Я зараз цим займатися не хочу. Вже як вони в мене квітнутимуть, тоді ми з вами їх подивимося, роздивимося. Це так, от як факт, показую, що мені приїхали ось такі трейлерні фіалочки. Всі ці сорти трейлери. Ось так. Ну і, власне, подарунок, друзі. Ось такі два листочки, там їх два. Я бачу, що їх два, от вони розділяються, і ви можете побачити, що їх тут два. Написано сорт Ізюм. Я навіть не знаю, що це трейлер чи не трейлер. Зв'язатися з продавцем я вже не зможу, тому що я говорила вже, що рослини свої замовляю у Фейсбуці, але вчора я Фейсбук свій видалила, отой во меседжер, Фейсбук. Більше в мене його немає, тому переписуватися вже з тими продавцями, в яких я купувала рослинки, я не зможу. І нічого, власне, дізнатися про цей сорт я також не зможу. Я навіть не знаю, трейлер це чи ні, тому що, друзі, я навіть, чесно скажу, я не знаю, навіть буду я це садити, чи я його просто викину. Тому що, ну, я тільки що сказала про стаканчики, про вкорінювання, про оце все. Ну, що додати я не знаю. <laughs> Виправдовуватися я не буду і не збираюся, тому що я вже все пояснила. Власне, отак, друзі. Я говорила вже, що я фіалочки хочу з таких звичайних перейти суто на трейлерні види. От ті, що в мене залишилися там три штучки, ну, три сорти. Їх з мене цілком достатньо, множити я їх не буду, хіба що оту біленьку кавунчик, що ви всі бачили, отаво, і ота моя, що росла густим кущиком, і я її розсадила. Ото два види, які мені подобаються дуже, я їх собі залишу. Інших в мене більше немає, я всі віддала, одна тільки лишилася велика, і все. Тому, власне, я хотіла, якщо вже і мати фіалочки, то отако десь три штучки і лише трейлери, тому що вони ростуть зовсім інакше. Ну, оцей кущ, я не думала, що він отакий широкий. І я не впевнена, що це трейлер, ну, але далі ми побачимо.
Звісно. От. Саме тому, друзі, багато фіалок мені не потрібно, я їх не хочу багато, я хочу декілька штучок трейлерів різним кольором, щоб вони квітли. Власне, якась тут ось ця біленька, ця буде, якась буде фіолетова і якась буде темно-рожева. Все, оце, ну, чесно, я не знаю, мені не потрібна ця рослина, ну, не потрібна і все. Власне, мені було потрібно лише те, що я замовила. Ну, я така, друзі, як я є. Ну, а тут ще хотіла показати, як витягнулися і підросли мої калізії. Погляньте. Просто в порівнянні з тим, які вони були, от, власне, те відео, де я їх черенкувала, стригла. І погляньте, як вони піднялися вже, наскільки вони вилізли з горщика. Я їх досить так заглибила нормально. І вони вже отаково вимахали. У великому горщику ось такий кущ. Мигом просто дуже швидко. Ось тут, подивіться, як вони. Я так думаю, вони вже переростуть скоро. Ось цей мій аїхризон. Я не знаю, вони його просто заростуть. Ось, дивіться, ви можете порівняти. Ось вона, яка вона була отакою, ось вони, власне, череночки. Бачите, цей чомусь не видозмінився взагалі. Ось такий він, який він є. От, власне, отакими череночками вони були. А ось якими вони стали. Тобто ось цей чомусь він не пішов тако в ріст. А оці, погляньте, як вимахали. Ну, просто дуже-дуже така різниця, бачите, між цим і ось цима. От він, власне, залишився в тому вигляді, в якому я черенкувала цю рослинку. Ось цей і ось цей. От щось вони, або вони не прижилися і вони відімруть. Ну, не знаю, я не впевнена, але такоя. Тому що вони, от, власне, залишилися в такому вигляді, в якому я їх черенкувала. А ці, подивіться, як вони змінилися. Ну, власне, і ось ці. Ну, порівняти ось цей череночок, от просто ось цей, і оцю рослину. Ну, це зовсім дві різних рослини. Абсолютно, от абсолютно дві різних. Навіть ось з оцим. От. Не знаю, друзі. Ну і цей кущ ось такий. Це буквально от пройшло 3 дні. 3 дні пройшло від того моменту, коли я їх черенкувала. Сьогодні четвертий. Ну, нехай буде 4, будемо так рахувати. Десь тако. Просто гляньте, наскільки він виліз уже з горщика. Класна рослина. Класна. Ну і покажу ще, от як заквітли мої красуньки епістії. Ось тут квіточка. Дуже ніжні рожеві квітки. Отак от на фоні такого листя, бронзового, чи як на нього сказати.
Ось такі. Тут дуже багато бутонів. Ось тут. Це вже друга епіція, інша. Там дуже-дуже їх багато. Прямо під листочками там ховаються вони. Вони всі будуть квітнути, але по черзі якось. Тут по черзі. От є такі, що одразу по декілька, а є такі, що от лише по одному квітнуть. От, ціле гніздечко їх там. Ця вон тут верхушечка. Ця одразу двома, і вон маленьких багато квіточок. І павучок мій теж ось буде квітнути. Ось такі вони красуньки. Ну і давайте заглянемо вже в цей мій садочок. Власне, я хотіла показати ось цю тюльпановидну пеларгонічку. Вона в мене заквітла. Ось таке гарне цвітіння вона має. Я так думаю, що це вже повне розкриття, тому що це тюльпанчики, це не розочка. Ну, власне, тюльпановидна пеларгонія, вона саме тому, що квіточка в неї ось така стаканчиком, тюльпанчиком, тобто розкриватися на повну отако вона не буде. Вона отако і залишиться. Отак наближу, покажу близенько, щоб ви бачили це цвітіння. Дуже симпатичне, але скажу, друзі, що оці гібридні сорти, оці нововидені, вони страждають, вони хворіють ось тако, ось тако, отако ще хворіють. Бачите? Ну, словом, ця історія мені не подобається. Власне, ось ці дві старушки, що в мене забрані з під'їзду, вони так сильно не страждають. В них свої нюанси, ну, власне, напевно, через те, що в них дуже стареньке вже здерев'яніле стебло, і воно трухляве. Трошечки воно, бачите, там, ну, я вже неодноразово це показувала, і воно трошки, напевно, не додає їй того, що їй треба, тому ось такі трішечки світленьке листячко, але в цілому воно більш-менш здоровий вигляд має. А ось тут, бачите, отакі проблеми. І в основному на оцих гібридних сортах, тому, не знаю, друзі, я більш схильна все ж таки до таких простіших. Ось ця дуже гарно квітне білим кольором, дуже ніжні, дуже класне цвітіння, таке просто, ну, якби от вона ще раз заквітла, я би отакого тут от зняла вже на фоні оцієї пишної шапочки, це дуже класно. І пишненький такий кущик. Ну, не знаю, поки живуть в мене оці, нехай вони собі живуть, але я скажу так, що розмножувати їх, друзі, я не буду і не хочу саме через оці неприємності. Ну, я не можу і не люблю дивитися на страждання рослин, оце лікуванням займатися, це не моє. От росте прекрасна рослина, почеренкую і матиму нормальну здорову пеларгонію. Звичайно, простеньку білого кольору. Більше мені нічого не потрібно. Ніяких гібридів, друзі, я не хочу. І ото морочити з ними голову. Тут ось ховається моя черепанька маленька.
Тут фіалочка трейлерна, я сюди її перенесла, власне, для того, щоб не пустував ось цей мій красунчик-равличок. Він такий маленький, лишився сам. Нічого такого малесенького в мене більше не було, щоб йому сюди поставити, тому я вирішила поки що поставити сюди ось цю фіалочку і так симпатичненько ось, нехай вона собі тут росте. Ну, отаке.